Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше. Розпочинаємо ми з зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося 174 бойових зіткнення. Противник завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 18 ракет та скинув 80 керованих авіаційних бомб. Також росіяни здійснили понад 1100 ударів дронами «Камікадзе» та майже 4000 обстрілів позицій наших військ. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вимагає поліпшити евакуацію поранених з попереднього краю. За його словами, рівень укомплектованості медичних служб дозволяє виконувати завдання, проте медиків не вистачає на стабілізаційних пунктах. Щоб розв'язати кадрову проблему з нестачею бойових медиків, з травня на підготовку за цим фахом виділяється 2% випускників базової загальної військової підготовки. Але, за словами головкома, цього все ще недостатньо. Російська Федерація вдарила по Чугуєву на Харківщині, поранені троє людей. Про це заявила міська голова Галина Мінаєва. У центральній частині міста зруйновано два приватні домоволодіння, суттєво пошкоджені навколишні будинки. Значних руйнувань зазнала й будівля Чугуївської центральної лікарні. Ще в одному з мікрорайонів міста також були влучання шахедів, пошкоджені там приватні будинки. Російська Федерація вдарила по Харкову. Ну і, зокрема, відомо, що пошкоджено щонайменше 8 житлових будинків і 2 медичних заклади, серед них пологовий будинок. Про це в коментарі Новини Лайв повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Юрій Сидоренко. За його словами, у Салтівському районі також пошкоджено близько 10 нежитлових будівель. У пологовому будинку перебувало приблизно 10 породіль, троє з них народили вчора. Крім того, внаслідок удару вибито понад сотні вікон. Наразі відомо про 9 поранених людей. Ну і, зокрема, у момент російського обстрілу в будівлі пологового перебували жінки з новонародженими. Про це повідомив директор лікарні. Усіх дітей і пацієнток перевели до іншого медичного закладу. Наші кореспонденти вже працюють на місці події. Зокрема, ось так виглядає середина пологовий будинок у Харкові після ранкової російської атаки. Більше ви зможете дізнатися в нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Харків». Доєднуйтесь. Посольство Ватикану у Києві постраждало від російських ударів. Про це повідомляє Ватикан Ньюс. Під час вчорашніх ранкових нальотів на Київ були пошкоджені дах головної будівлі та зона паркінгу. Про це повідомив посол Ватикану в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Він додав, що на власні очі бачив безпілотники, які кружляли навколо території посольства, і чув численні вибухи. Інцидент відбувся наступного дня після того, як Папа Римський прийняв Володимира Зеленського у своїй резиденції та запропонував Ватикан як майданчик для мирних перемовин між Росією та Україною.
А от у Шевченківському районі Києва в одному із місць ворожих влучань у житловий будинок завершені аварійно-рятувальні роботи. Вивезено понад 60 кубічних метрів будівельного сміття. Аварійно-рятувальні роботи тривають ще на одній із локацій. Наразі продовжують працювати 53 рятувальники та 14 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. Нагадаємо вам, вчора після нічного російського обстрілу в столиці були пошкоджені об'єкти цивільної та промислової інфраструктури в Шевченківському, Солом'янському та Дарницькому районах. Станом на зараз відомо, що загинуло 2 людини, 26 постраждали. Ну і втрати Росії під час літнього наступу досягли 31 тисячі загиблих. Про це повідомляє видання The Economist. Здобутки теперішнього наступу перевищили ті, які Російська Федерація мала під час Бахмутської та Авдіївської кампанії. Проте на кожного вбитого російського солдата припадає лише 0,038 кілометрів квадратних захопленої землі. За нинішніми темпами Росії знадобиться близько 89 років, щоб захопити всю Україну, і близько 4 років, щоб взяти територію 4 окупованих областей. До речі, що цікаво, у червні росіяни вбили найбільше цивільних українців за 3 роки Великої війни – 232 людини, ще понад 1300 постраждали. Минулого місяця армія Російської Федерації здійснила в десятеро більше ракетних ударів та атак з баражувальними боєприпасами, ніж у червні минулого року. Про це йдеться у доповіді моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні. Цивільні люди гинули або зазнавали поранень щонайменше в 16 регіонах і навіть у Києві. Майже жодна область не була в безпеці, незалежно від віддаленості від лінії фронту. У першій половині поточного року загальна кількість жертв і постраждалих цивільних становить понад 6700 людей. Це на 54% більше, ніж за аналогічний період торік. Ну і після розмов з Дональдом Трампом маємо сигнали про відновлення постачання допомоги. Президент України зазначив, що останні розмови з президентом Сполучених Штатів були позитивними та продуктивними, після яких з'явилися чіткі політичні сигнали про продовження підтримки. Тепер на рівні команд працюють над тим, щоб в Україну все надходило вчасно. Крім того, президент зауважив, що на полях коаліції охочих Україна домовилася з партнерами про додаткові закупівлі необхідної зброї та ракет. Ну і також відомо, що Володимир Зеленський домовився з прем'єром Нідерландів про спільне оборонне виробництво. Президент Володимир Зеленський провів розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схоофом. Лідери обговорили оборонну співпрацю, подальші кроки після саміту НАТО в Гаазі та спільні зусилля у забезпеченні справедливості. Також наразі спрямовуються інвестиції на те, що потрібно. Це протиповітряна оборона і дрони-перехоплювачі. Президент також подякував за підтримку у справі про збиття рейсу MH17 та участь Нідерландів у конференції з питань відбудови України. За його словами, разом країни не лише посилюють оборону нашої держави, а й захищають безпеку всієї Європи.
Це війна, яку може подолати тільки єдність. Володимир Зеленський розкрив деталі зустрічі коаліції охочих. Вперше саме участь у форматі взяли представники США, це генерал Кіт Келлог, а також сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь. Загалом були 32 учасники, лідери держав, урядів і міжнародних організацій. Всі визнають, що це війна, яку може подолати тільки єдність, і потрібну нам єдність ми побудували, зазначив гарант нашої держави. Також новий пакет підтримки та євроінтеграції. Володимир Зеленський провів зустріч із лідерами Європейського Союзу. Президент України, зокрема, зустрівся з Урсулою фон дер Ляєн і Антоніо Коштою, подякував за новий пакет допомоги понад 2 мільярди євро та створення Європейського флагманського фонду реконструкції України. Також гарант заявив, що наша держава готова відкрити всі переговорні кластери під час головування Данії в Раді Європейського Союзу, але для цього треба знайти рішення для розблокування угорського вето. Також президент із партнерами обговорив 18-й пакет санкцій проти Росії. Окрім цього, президент України Володимир Зеленський провів зустріч із американськими сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем. Він подякував їм за участь у конференції з відновлення України, а також у засіданні коаліції охочих. Зеленський наголосив, що Сполучені Штати вперше приєдналися до цього формату. Сторони також обговорили подальше постачання озброєння з боку Сполучених Штатів та перспективи спільного виробництва зброї. Зеленський заявив, що Україна готова до різних форматів співпраці, зокрема й до закупівлі великого оборонного пакета в Америці разом із європейськими партнерами. Окремо під час зустрічі порушили питання законопроекту Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя. Документ, до речі, передбачає додаткові санкції проти Росії та тих, хто допомагає їй у війні. Зміна українського посла у Сполучених Штатів буде, про це заявив Володимир Зеленський. За його словами, це серйозне рішення. Зараз важливо зміцнювати відносини з Америкою і не втрачати момент. Тому на посаду посла потрібна сильна людина, яка була в контексті найважливішого – посилення України та постачання зброї. Саме тому Володимир Зеленський розглядає на цю посаду чинного міністра оборони України Рустема Умєрова. План Сполучених Штатів Америки з відновлення України включає не лише відбудову фізичних об'єктів. Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог у своєму виступі на Римській конференції заявив, що відбудова післявоєнної України має передбачати також вирішення соціально-економічних наслідків війни. Це включає безпечне повернення всіх українських біженців, повернення всіх викрадених українських дітей, належна допомога ветеранам з метою їхньої інтеграції в суспільство, а також комплексну операцію з розмінування для забезпечення безпеки всіх українців. Кіт Келлог додав, що з економічного боку майбутні інвестиції в Україну залежать від стабільної безпекової ситуації, тому зусилля Америки спрямовані на досягнення всеосяжного та постійного мирного врегулювання з Росією, не лише тимчасове припинення вогню.
Ну і відомо, що Норвегія виділяє 200 мільйонів доларів на відновлення енергетичного сектору України. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй та уряд Норвегії започаткували масштабну ініціативу на суму 200 мільйонів доларів. Ініціатива передбачає як оперативне реагування на поточну кризу, так і довгострокову модернізацію енергетики України. Тим часом Росія запропонувала Сполученим Штатам новий підхід по Україні після рішення Дональда Трампа відновити поставки зброї Києву. Про це повідомив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо після зустрічі з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим у Малайзії. Марко Рубіо заявив, що провів відверту важливу розмову з Лавровим, наголосивши, що Вашингтону потрібно побачити дорожню карту щодо того, як може закінчитися війна в Україні. Держсекретар сказав, що Дональд Трамп розчарований тим, що з російського боку не було більшої гнучкості щодо України. Він додав, що Росія під час перемовин запропонувала новий та інший підхід, не уточнюючи, що він включає. Наостанок нашого випуску традиційно інформуємо про важливість цього дня. 11 липня, п'ятниця, і сьогодні відзначається Всесвітній день народонаселення. Цю подію започаткувала Організація Об'єднаних Націй у 1989 році. Дата святкування обрана на честь дати перевищення кількості населення планети від мітки 5 мільярдів осіб, що відбулося саме цього дня у 87 році. Також, що цікаво, 11 липня у 2014 році унаслідок ракетного обстрілу з території Росії в районі Зеленопілля загинуло 36 українських військових. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та нашу державу.